Все, дякую.
Пані Марія нині отримала своє постійне посвідчення водія. Два тижні тому їй у Дії прийшло сповіщення, що термін дії старого документа закінчується. У декілька кліків подала заявку, проплатила триста одинадцять гривень і банківський збір. Вже наступного дня водійське було готове.
Це навіть дуже зручно, тому що така процедура, що потрібно брати талончик, приїжджати в сервісний центр, трішки займає часу. А так, це буквально в мене зайняло це до десяти хвилин. Тут взагалі так само оперативно все було, буквально зайняло до п'яти хвилин. Я принесла посвідчення старе водія, також свій паспорт, підписала документи і мені видали моє нове посвідчення.
Загалом від моменту подачі заявки до готовності документа може минути три дні. Забрати своє посвідчення водія можна безпосередньо у сервісному центрі і, що важливо, без черги.
При собі мати достатньо паспорт і посвідчення водія. Я дивлюся по базі, посвідчення готове, видається. В Дії це займає пару хвилин, тут так само талончики, черги, нічого не треба стояти, чекати. Прийом людини, ну, десь до двох хвилинок займає. Ну, десь в день може бути порядка двадцяти, ну, за тиждень сто заяв десь обробляється.
У сервісному центрі Ем Ве Ес Хмельницької області розповіли, обмін посвідчення водія – найпопулярніша послуга. З початку року вже видали понад тридцять п'ять тисяч таких документів. Оформити заявку на заміну можна у декілька способів. Перший – звернутися безпосередньо у сервісний центр і отримати талончик, або ж онлайн, через Дію чи електронний кабінет водія.
Якщо ви, наприклад, втратили посвідчення водія з власної необережності і не зверталися в поліцію, вам потрібно з собою взяти паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ж обмін посвідчення водія відбувається зміною персональних даних, це зазвичай більше торкається молодих дівчат, які одружуються і змінюють прізвища, то їм також необхідно звернутися в сервісний центр, або ж знову ж таки за допомогою порталу «Дія» або електронного кабінету водія вони можуть отримати таку послугу. З собою необхідно принести свідоцтво про шлюб, оригінальні, звичайно ж таки, паспорт, ідентифікаційний код. Медична довідка на період військового стану зараз не потрібна.
Українці можуть обміняти своє посвідчення водія і перебуваючи за кордоном, зокрема у Польщі. Для цього послугу замовляють через електронний кабінет водія, обирають міжнародну доставку та проплачують ті ж триста одинадцять гривень за документ та ще дев'ятсот шістдесят за послуги Укрпошти. Посилка прибуде протягом п'ятнадцяти днів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.